Зе Ес У мають успіх біля Бахмута, поблизу Роботиного і Вербового. Пентагон вважає ефективними дії українських сил на полі бою. Росіяни вдарили по будівлі поліції і офісах у Кривому Розі, убили людину і поранили ще п'ятдесят дві. Викрито і арештовано полковника Де Ес Ен Ес, який наживався на пальному під час війни. На окупованих територіях проводять псевдовибори. У Бердянську вони почалися гучно. Мер повідомив про два потужні вибухи. У Маріуполь приїхали китайські блогери. Ем Зе Ес хоче заборонити в'їзд всім гастролерам з Китаю. Ілон Маск підтвердив, що зірвав атаку дронів на російський флот у Криму і каже про необхідність перемир'я. Моє ім'я Дмитро Олійник. Це, на мою думку, найбільш помітні події п'ятсот шістдесят другого дня Великої війни. Українські захисники мають успіх на південь від Бахмута та південніше Роботиного, витісняють противника із займаних позицій та закріплюються на досягнутих рубежах. Геолокація, опублікована сьомого вересня, свідчить і про подальше просування українських військ на північний захід від Вербового на заході Запорізької області. Пентагон вважає надзвичайно ефективними дії українських сил на полі бою та позитивно оцінює результати застосування Зе Ес У західних озброєнь. Зокрема, заступниця речника Міноборони США Сабріна Сінг заявила, що Штати спостерігають за тим, як українські військові використовують касетні боєприпаси та в яких місцях, і вважають, що вони застосовують їх ефективно та відповідально. Представниця Пентагону також зауважила, що українські захисники вміло користуються можливостями далекобійних ракет «Шторм Шедоу» та їхніх аналогів, наданих західними союзниками. Уночі Росія атакувала Україну двадцятьма дронами «Камікадзе «Шахед». шістнадцять з них вдалося знищити у межах Одеської та Миколаївської областей. А вранці росіяни вдарили по Кривому Рогу, по Сумах і Запоріжжю. У Кривому Розі приліт по середмістю. Зруйнована одна із адмінбудівель поліції. Загинув поліцейський. Ще трьох рятувальники Де Ес Ен Ес дістали з-під завалів. Вони у важкому стані. Шість співробітників отримали травми різного ступеня тяжкості. Загалом п'ятдесят два постраждалих. За даними керівника Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула, дев'ятнадцять осіб перебувають у лікарні, з них три важких з політравмою в операційному залі. Ворожа ракета влучила в адмінбудівлю, в якій було кілька офісів, у тому числі офіс фонду Вілкула «Українська перспектива». Загалом у місті пошкоджено чотирнадцять адмінбудівель, культову споруду, сімнадцять багатоквартирних та чотири приватних будинки, а також більше ніж чотири десятки авто. У місті розгорнуто штаб допомоги людям у школі мистецтв за пам'ятником Святому Миколаю. Людям надається допомога будівельними матеріалами, збираються заявки на допомогу з міського бюджету за пошкоджене майно. Поліція здійснює поквартирний обхід, щоб перевірити стан мешканців. Рятувальники також розгорнули пункт екстреної психологічної допомоги.
Стосовно ударів по містах Суми і Запоріжжя. У Запоріжжі поранення отримав чоловік. У Сумах у результаті ворожої атаки по житловому сектору постраждали три людини. Зокрема, двох з них вдалося врятувати з-під завалів. Також з-під завалів дістали живого пса. Зруйнований двоповерховий житловий будинок. Крім того, пошкоджень зазнали більше двадцяти осель та вісім транспортних засобів. Виникла пожежа на значній площі. А ще російські війська скинули авіабомбу на село Одрадокам'янка Херсонської області. Там загинуло троє цивільних – дві жінки та один чоловік. Четверо місцевих мешканців отримали поранення. З-під завалів зруйнованого внаслідок вчорашнього обстрілу будинку в Оріхові Запорізької області дістали тіла двох людей – шістдесятитрирічної жінки та сорокарічного чоловіка. Всього за минулу добу поліцейські зафіксували дев'яносто три влучання російськими ракетами та снарядами по території Запорізької області. До слова, у Сумах затримали російську агентку, яка вербувала поплічників і передала ворогу координати, за якими вчора Росія завдала удару по місту. Йдеться про п'ятдесятип'ятирічну сумчанку, уродженку Російської Федерації, яка більше десяти років проживає в Україні. Вона була завербована головним управлінням Генштабу Збройних сил Росії. Відтак, з початку повномасштабного вторгнення здійснювала збір та передачу інформації оборонного характеру. Приїжджала на місця можливих зосереджень військових формувань, спостерігала за обстановкою та повідомляла ворогу про наявність техніки та особового складу, надсилаючи детальний опис об'єктів та їх точні координати. Саме за інформацією цієї жінки ворог завдав декілька прицільних ударів безпілотниками по Сумщині, у тому числі удари по місту вчора. Для удару окупанти застосовували ракети та дрони камікадзе типу «Шахед». Крім цього, підозрювана підшуковувала серед своїх знайомих проросійських осіб, які б за грошову винагороду могли також здійснювати збір інформації військового характеру з метою її передачі російським спецслужбам. На даний момент вирішується питання щодо обрання їй запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Жінці загрожує довічне ув'язнення. А ще за клопотанням Де Бе Ер суд арештував будинок, авто та п'ять з половиною мільйонів гривень полковника Де Ес Ен Ес, який під час війни налагодив схему крадіжки та продажу відомчого пального у Запорізькій області. Також арештовано понад один мільйон гривень його підлеглого. Фігуранти продавали пальне, яке виділялося Де Ес Ен Ес для ліквідації наслідків ракетних обстрілів, проведення розмінування, а також евакуації людей з прифронтових територій. Розкрадання пального були настільки масштабними, що посадовцю довелося облаштувати міні-А Зе Ес прямо на території власного маєтку. А водіями для перевезення пального залучались інші чинні співробітники Де Ес Ен Ес. Сума збитків держави складає майже два з половиною мільйони гривень. Фігуранти справи підозрюються у привласненні майна шляхом зловживання службовим становищем. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до дванадцяти років.
Вчора ввечері губернатор Брянської області заявив про атаку безпілотника на промисловий об'єкт у Брянську. Міноборони Росії стверджує, що один із двох безпілотників було знищено в повітрі. За даними місцевих жителів, вибух було чути в районі заводу «Кремній Л», який виробляє мікроелектроніку. Тим часом Росія оголосила про проведення з восьмого по десяте вересня незаконних виборів до місцевих фейкових адміністрацій на тимчасово окупованих частинах територій Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України та в Автономній Республіці Крим. За даними речника ес бе у Артема Дехтяренка, українська спецслужба встановила особи понад трьох з половиною тисяч колаборантів та їхніх російських кураторів, які беруть участь в організації незаконного голосування, а також кандидатів на цих псевдовиборах. Водночас, за словами Дехтяренка, після бавовни на так званій виборчій дільниці у тимчасово окупованому місті Кам'янка-Дніпровська Запорізької області охочих допомагати ворогу поменшало. За даними джерел «Української правди», за вибухами у Кам'янці-Дніпровській стоїть ес бе у. На території окупованої Херсонщини місцеві жителі намагаються уникати участі у так званих виборах, які організували російські окупанти. Сьогодні ж псевдовибори у Бердянську почалися гучно. Міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомляє, що на території Бердянського муніципального ліцею, де ворог розташував одну з виборчих дільниць, пролунали два потужних вибухи. У тимчасово окупований Маріуполь незаконно прибула група китайських блогерів. Українське ем зе ес у відповідь ініціює заборону на в'їзд до України для всіх гастролерів з Китаю. Речник ем зе ес Ніколенко опублікував відео виконання китайською оперною співачкою Ван Фан пісні «Катюша» на руїнах драмтеатру в Маріуполі, в якому російська армія вбила понад шістсот невинних людей. Ніколенко наголосив, що Україна поважає територіальну цілісність Китаю і очікує від китайської сторони пояснень мети перебування китайських громадян в Маріуполі, а також шляху їхнього потрапляння до тимчасово окупованого українського міста. Так званий глава окупованого Криму Сергій Аксьонов у четвер похвалився делегацією з Китаю, яка, за його словами, приїхала на захоплений Росією український півострів. Він стверджував, що це були представники медіа та сфери культури ка ен ер, з якими він обговорив питання туризму. Як сказав Аксьонов, вони нібито повідомили йому, що до Криму готові приїжджати туристи з Китаю. Також він заявляв, що вони домовились про візит до Криму китайських бізнесменів. Друзі, долучайтеся до нашого клубу, клубу «Української правди». В ньому можна підтримати нас донатом, а ми, в свою чергу, підтримаємо вас новим форматом на каналі або на сайті «Української правди». Ми багато плануємо, розробляємо і будемо втілювати нове із вашою підтримкою. Вступайте до клубу У П. Посилання у першому закріпленому коментарі.
Україна готується до зимових атак Росії на енергосистеми і покладається на німецькі системи протиповітряної оборони та великокаліберні кулемети. Командувач Об'єднаних сил Наєв повідомив, що на захисті стоять німецькі системи протиповітряної оборони «Гепард», які мають радар з радіусом дванадцять кілометрів. Цього не вистачає, щоб покрити всю територію країни, тому прогалини заповнюють великокаліберні кулемети, такі як американський М два «Браунінг». За словами Наєва, ворог не залишив своїх злочинних намірів вразити об'єкти критичної інфраструктури та завдати шкоди Україні та її економіці. Минулої зими систем П П О було менше, зараз військовим дали їх більше, тому ефективність буде кращою. Заступник начальника ГУР Скібіцький говорить, що Москва може почати використовувати більше шахедів поряд з ракетами, щоб ввести в оману українську протиповітряну оборону. За його словами, російські атаки на енергетичну інфраструктуру можуть початися наприкінці вересня або на початку жовтня. Президент України Володимир Зеленський заявив, що минулого місяця Росія запустила майже дві тисячі шахедів. За оцінками військових аналітиків, шахеди коштують близько двадцяти тисяч доларів кожен, а поставлені Заходом ракети П П О, які Київ використовував минулої зими, коштують у рази більше. Наєв сказав, що один постріл із зенітної зброї «Гепард» коштує менше тисячі доларів, що робить їх більш економічно вигідними. У Румунії запровадять заходи захисту населення поблизу українських портів на Дунаї, які обстрілює Росія. Серед таких заходів розсилання повідомлень РО-Алерт в районах, де є ризик падіння елементів, що належать до засобів ведення бойових дій. Окрім оповіщення населення повідомленнями, повітові інспекції з надзвичайних ситуацій проінструктують місцевих жителів, як діяти в загрозливих ситуаціях. У населених пунктах Плауру і Четалкіої, а також в інших населених пунктах будуть побудовані укриття. Нагадаю, четвертого вересня Україна повідомила, що під час російської атаки шахедами на Ізмаїл та Рені два дрони впали на території Румунії. Телеканал Сі Ен Ен отримав у своє розпорядження уривок біографії Маска, написаної американським журналістом і письменником Волтером Айзексоном, який повідомив, що у двадцять другому році Маск нібито таємно наказав відключити зв'язок Старлінк поблизу узбережжя Криму, щоб зірвати напад України на російський військово-морський флот у Севастополі. Маск відреагував на цю інформацію і заявив, що не вимикав супутникового зв'язку Старлінк для дронів, а відмовився його там вмикати на запит України. Цитую, регіони Старлінк, про які йде мова, не були активовані. SpaceX нічого не деактивовувала. Від урядових органів надійшов екстрений запит на активацію Старлінк на всьому шляху до Севастополя. Очевидним наміром було потопити більшу частину російського флоту, що стояв на якорі. Якби я погодився на їхній запит, то SpaceX стала би прямою співучасницею великого акту війни та ескалації конфлікту. Кінець цитати. Маск також стверджує, що обидві сторони у війні повинні погодитися на перемир'я.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зустрілася з лідером Об'єднаних Арабських Еміратів для переговорів, на яких обговорювали, зокрема, експорт санкційних товарів з країни Перської затоки до Росії. Про це пише Bloomberg. Очікувалося, що президентка Єврокомісії закликатиме лідера О А Е припинити бути для Росії воротами в обхід санкцій Є С. Протягом останніх вісімнадцяти місяців в О А Е спостерігалося різке зростання імпорту технологій, зокрема напівпровідників та передової електроніки з Європи та США. Союзники України заборонили експорт багатьох таких товарів до Росії у разі їх використання у військових цілях. Є С вже наклав санкції на кілька організацій, зареєстрованих в О А Е, звинувативши їх у прямій підтримці російської оборонної промисловості. Минулого тижня Давид Арахамія та представник президента Федір Веніславський кількома заявами запустили обговорення перспектив екстрадиції в Україну громадян, які поїхали за кордон, щоб ухилитися від мобілізації. Наприклад, тих, хто отримав висновок В Л К про непридатність до військової служби за фальшивими довідками. Щоправда, коли до дискусії підключилися юристи з коментарями про складність процедури, тональність заяв нардепів стала обережнішою. Міжнародно-правова реальність розбиває мрії та наміри представників «Слуг народу». Зараз Україна має певні проблеми з екстрадицією з країн Є С навіть тих громадян, кого підозрюють у кримінальних та воєнних злочинах. А у разі масових спроб повернути ухилянтів за тією ж процедурою, ці проблеми посиляться. Якщо Україна все одно вирішить йти цим шляхом, то ризикує отримати відмови від держав-партнерів щодо абсолютної більшості запитів на екстрадицію. Окрім цього, це здатне навіть вдарити по відносинах Києва з наразі дружніми до нас столицями, принаймні по лінії співпраці правоохоронних органів. То чому ж ідея масової екстрадиції чоловіків з-за кордону приречена на провал? Розбиралися Ірина Сушко та Сергій Сидоренко. Почитайте їх матеріал на сайті «Європейської правди». Посилання залишу в описі під цим відео. Міністерство охорони здоров'я та правоохоронні органи перевірять видані після початку повномасштабного вторгнення рішення В Л К про обмежену придатність до військової служби. Цитую міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. «Ми перевіримо ті В Л К, де були виявлені проблеми, перевіримо медзаклади, де було ухвалено високий відсоток рішень про непридатність. Зараз розробляємо алгоритм». Кінець цитати. Він також зазначив, що вже відкрили велику кількість кримінальних справ. Нагадаю, раніше секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов сказав, що імена лікарів, які виписували фальшиві документи про непридатність до військової служби та ухилянтів, яким їх видавали, буде оприлюднено. Пишіть у коментарях під цим відео із Праги, Лейпцига, Варшави, де б ви не перебували, чи готові побачити своє прізвище у такому списку. Поділіться випуском і тисніть вподобайку.